Це морський відпочинок в нинішній Україні. Дрони збивають просто над морем. Ми всі, звісно, поволі звикаємо до обстрілів, але щоб так безбоязно спостерігати за повітряним фаєр-шоу, як назвала одна блогерка. Це треба загартування особливе. Хоча в цій ситуації краще б піти в укриття. Загалом ледь не біля кожного міста можна знайти ось таку райську оазу, як це озеро. Але Одеса разом із Карпатами, Львовом, залишаються найпопулярнішими напрямками відпочинку цього літа. Наскільки кусючі вони у 2025-му? Наша п'ятому? Наша розвідала і куди б поїхала, хоч зараз, зрозумійте самі. Десята станція фонтану це найбільший одеський пляж з тих, на яких нині відпочивати безпечно. Вхід у воду плавний, тому тут чимало малечі купається. Територія розділена на кілька зон є платні та безоплатні послуги. Тут ще й найнижчі ціни на шезлонги та парасольки 200 та 100 гривень. Відповідно, ми сюди приїхали на п'ять днів. Це десь буде коштувати тисяч тридцять. Точно тут можна взяти в оренду шезлонги. Ми взяли шезлонги. і шезлонти. Можна, звісно, взяти килимочок, лежати на килимочку. На пляжі ми їжу не купуємо. Нам вистачає поснідати, пообідати, повечеряти в готелі і все. Їхні сусіди на пляжі, родина з Дніпра. Поїздку до моря планували заздалегідь. ми тут вже 10-й день, 11-й. Я думаю, десь тисяч сорок ми на сім'ю потратили ну, за цей час. Якщо можна в принципі сидіти просто на пляжі, то може трошки дешевше, але ми такі, що любимо дві ж. Однак для тих, кому відпочинок в самій Одесі б'є по кишені, можна теж знайти місце біля моря, але за містом. За 35 кілометрів від Одеси починаються малолюдні пляжі. На курорті Санжійка нещодавно обладнали зону для кемпінгу. На схилах припарковані автівки з номерами чи не з усієї України. Родина з Дніпра вперше вирішила податися до моря саме з наметами. 2012. 1012 тисяч дванадцять витратили десь на намети. Воду із собою взяли, їсти тут готували. Каші швидкого про. Готування. Якщо з бензином ми з Дніпра приїхали, ну можливо, і 20. тому що сьогодні ми снідали не як індіанці, а як паничі в кафе ходили дешево, але з комфорту лише біотуалет. А от їхні сусіди з Тернопільщини мають значно більший досвід відпочинку у наметах. Слава Україні. Я коли тернополя живу в місто Збараж. Мені пішло сюда ну, до моєї хати до то до кемпінга сюди сімсот ну, кілометрів по по гуглу. То мені йде ну, 100 літрів. Ну і випити закусити там само собою до 18 20 тисяч. Нині одеська військова адміністрація вже погодила відкриття двох пляжів в області і 27 в Одесі. Утім, чиновники нагадують, що під час повітряної тривоги, шторму від двох балів чи виявлення підозрілих предметів перебування біля моря заборонено. Когось тягне на відпочинок до гір і полонин. Однак тут бюджетний відпочинок теж треба добре пошукати. Це околиці курортного Яремча. Тут подружжя Іван та Анна здають дві кімнати в будинку, де самі живуть. Просто. люди тільки що виїхали вчора. З Вінниці були в нас. У все по простенькому, Для котрі шукають бюджетні відпочинок. Ну дешевше Ми тисячу за дві кімнати. Це незалежно від кількості людей. Торік брали по 700 гривень за ці дві кімнати за добу. Утім, все дорожче, тому вартість мусили підняти. Тут сім'я може бути диван. Ми розкладаємо і ліжко в нас. Мають постійних клієнтів. Приїжджають на тиждень і більше. Окрім басейну, що на подвір'ї туристам є чим зайнятися. Сходити в гори на маковицю, білий камінь або й далі. Ходять і погриби. А за п'ять хвилин ходьби – і гірська річка. Чим ближче до гір, ціни вищі. А туди далі чотири-дві, як хто окремо хочуть. Окремі кімнати в будиночках від двох тисяч гривень за добу. Якщо цілий будинок від трьох чотирьох тисяч, відповідно до умов та оздоблення. Звісно, найдешевший варіант побачити гори, туристичний похід з наметами. Але такий відпочинок не для всіх. А це не така популярна, але така мальовнича Чернігівщина. Тут біля села Беремицьке, де десна, розкинувся природний парк. Площа 500 гектарів. Тут є і де порелаксувати і відкрити для себе світ. Дикої природи це повністю дикі коні. Ця порода коней називається польські. Їх завезли в Україну з Латвії та Голландії. Тут же утворилася популяція чисельністю 54 особини. Окрім них тут є й дикі кулани і корови. Туристи, які відвідує парк, він повинен обов'язково цих Трьох тварин побачити кулани, коні і корови у цій частині парку, де дикі тварини, і така ж сама природа їх практично не чіпають і дозволяють існувати в тому вигляді, в якому вони були до втручання людини. Це називається ревалдінг. Аби їх побачити, треба ходити або їздити на велосипеді чіткими маршрутами і не заходити на територію тварин. Вони прекрасно розуміють, що це людські маршрути, людські тропи. Окрім диких тварин, у величезних вольєрах знайшли свій притулок чимало інших: благородний олень, сімейство лосів, у яких нещодавно народилося дитинча, карликові ірландські корови, вівці, лісові коти і рисі. А в стайні красивезні коні, яких можна і погодувати, і повчитися їздити вверх. Із професійними інструкторами це за окрему плату. А вхід у парк 200 гривень з дорослого. Прошу заходьте. А це будиночок на території парку, де можна лишитися переночувати. Він невеличкий, проте все необхідне. Є душ, гаряча вода, кондиціонер, вартість проживання 2800 гривень за добу. А це будиночок на п'ять осіб із власною кухнею, ванною кімнатою. Щоправда, двом гостям доведеться спати на розкладному дивані. Біля кожного будинку мангал, вартість проживання за добу 4900. тисячі дев'ятсот. Коли вже надивитесь усіх тваринок, всіх погладите і нагодуєте, від спеки вас врятує. Ось це озеро. І ці п'ятимісні будиночки якраз довкола нього. Озеро чистеньке, тут можна не лише поплавати, а й порибалити. На іншій половині водойми. Біля озера ресторан. Утім, тут раді бачити і туристів з наметами. Для них є кемпінгова зона з усіма зручностями. Намети решту необхідного можна орендувати тут окремо. Вартість проживання в наметі 700 гривень за добу. А якщо хочеться побути наодинці з природою, то відпочинок дикарем десь у лісі, а краще в лісі біля води ідеально. Наприклад, біля Коростишівського кар'єру на Житомирщині. Тут дуже мальовничо, вода чиста, а на березі приємно пахне хвоєю. Ну що ставимо намет. Звісно, для такого відпочинку, аби він був бюджетним, треба мати свій намет або позичити його. Утім, навіть придбавши недорогий до п'яти тисяч гривень, це за чотирьохмісний, все одно вийде бюджетно порівняно з готелем. Взяти човен на кар'єр це взагалі супер ідея, якщо він у вас є, або у ваших друзів, або десь завалявся на дачі, чи десь на горищі беріть обов'язково якийсь сап, чи я не знаю, чи байдарочку. Каяк це просто насолода. Тут можна і поплавати, і пострибати хто екстремал. Ну, задоволення справді кайфове. Із собою можна взяти будь-які ігри та забавки, або просто книжку, аби нарешті її почитати, харчуватися тим, що взяв із собою, звісно, дешевше ніж у ресторані. В Житомирській області до здається до 10 кар'єрів, не менш гарних і все ж таки менш популярних, де можна знайти більш таки усамітнений відпочинок. Насправді в Україні стільки красивезних місць треба тільки детальніше їх роздивитися. Скрізь знайдеться відпочинок для душі і вашого гаманця. Ірина Коваленко, Сергій Осадчук та Алла Пас. ТСН «Тиждень» 1+, +1 Марафон. Єдині новини.